Каска, гідрант та патрон – так назвали працівники Д С Н С врятованих з-під обстрілів цуценят. Це хвостате тріо нещодавно народилося в окопах, але вже встигло буквально на своїй шкурі дізнатися, що таке руський мір. Тоді був шок, згадує волонтерка Людмила, адже до цього порятунком чотирилапих не займалася.
Ці цуценята попали під обстріл. Їхня мама також постраждала, але вона більш-менш ціла і вона залишилась там охороняти наших бійців. А цих, цю малечу вивезли як поранених з полю бою. І те, що ну, перший має був шок, коли телефонували, в нас три поранених. Потім вже уточнили, що це цуценята. Рятуй, будь ласка, тому що їм там дуже небезпечно було.
Посічену осколками малечу негайно доправили до Запоріжжя. Поранених і дуже наляканих цуценят одразу оглянув лікар. Осколки, на щастя, не заділи життєво важливих органів або систем тварин.
У нашій практиці це вперше, коли ми спасали цуценят від таких обстрілів, так сказати. Від Взагалі-то такі травми можуть бути дуже небезпечні, тому що осколки можуть потрапити в брюшну полость, в грудну полость. Це може бути з большими наслідками. Але всім цим трьом цуценятам пощастило.
Окрім того, цуценят обробили від паразитів. На тулубі залишилися лише згадки про обстріл, але зовсім скоро відросте шерсть і вигляд малят покращиться. Хвостики повністю здорові та дуже контактні. Тепер єдина умова їхньої повної реабілітації, каже ветеринар, це люблячі господарі. Цуценята зараз перебувають у ветклініці, але так мріють про власний дім.
Краще, щоб у кожного був свій господар, щоб свій власник, своя власна буді... будиночок, будівля, там, щоб вони з ним, цим песикам потрібен господар, щоб з ними займалися, доглядали, тим паче найкращого друга я навіть не знаю, як знайти. Народжені в окопах, врятовані. Це будуть дуже кльові друзі по життю.
Якщо хочете подарувати дім одному з пухнастиків, можна звертатися за номером телефону, вказаним на екрані, або прийти особисто і обрати собі вірного друга. Зараз вони живуть за адресою Космічна, вісімдесят вісім. Волонтери зазначають, що з кожним цуценям в подарунок йде піврічний запас корму.